Вітаю всіх! Я сьогодні хочу запросити вас до країни знань. Шлях туди пролягає через море помилок, гори наполегливої праці, ліси терпіння і посидючості. Але запам'ятайте, знання лише тоді цінуються, коли вони здобуті працею. Ось і перша перешкода – море помилок. Щоб перебратися через море, нам треба здолати чудовиська помилки. А щоб їх здолати, треба виконати завдання. Але знайте, що головна зброя проти помилок – це увага. Треба знайти звукові помилки в словах та виправити їх. На столі плаває чашка. На столі стоїть чашка. Милом чешуть руки. Милом миють руки. На полиці сяють книги. На полиці стоять книги. На вулиці сміється дощ. На вулиці іде дощ. Погляньте, одне чудовисько помилка зникло, але залишилося ще одне. Щоб його здолати, треба відповіді на запитання дати. Тож слухаємо. З чого складається мовлення? Так, з речень. З чого складаються речення? Речення складаються зі слів. А з чого складаються слова? Так, слова складаються зі звуків. Всі помилки зникли. А вдалині, погляньте, незнайомий берег. Це ж гори наполегливої праці. Щоб перейти ці гори, нам треба здолати підступних і невидимих ворогів, втому, лінощі і жалощі. Тож пригадайте, на які частки можна поділити слова. Так, на склади. Визначте кількість складів у словах. Знайдіть у кожній групі зайвий малюнок. Молодці малята! А попереду ліси терпіння і посидючості. Щоб їх здолати, треба добрати до кожного малюнка його схему.
Молодці, малята! Але будьте уважні, попереду примхливі болота. Їх перейти дуже важко. Примхи ще нікого до добра не довели. Пам'ятайте, окрім слова «хочу», є такі необхідні слова, як «треба» і «необхідно». Щоб перейти ці болота, треба прочитати правильно слова. Тож бо починаємо. Вода, вода, миша, сова. Молодці, малята! Всі перешкоди ми здолали, і ось ми у королівстві знань. Тож пам'ятайте, ті знання найцінніші, які здобуті наполегливою працею. Успіхів вам і на все добре!